Компанія «Моноліт Двері та Сейфи» почне нову еру вимірювання зламостійкості захисних конструкцій. У нас є така гарна домовленість з найкращими спецпідрозділами, котрі спеціалізуються саме на цьому. Протягом декількох тижнів будуть вони приїжджати до нас сюди в студію і ламати. Ламати будь-яким видом інструменту. І тут ми покладемо початок для нового типу вимірювання зламостійкості. Обличчя знімати не дозволено, тому все буде або заблюрене, або в масках. Це в нас бензорез чотирьохсотого круга, а то триста п'ятдесятого. Вже встановлена наша перша конструкція, претендент на злам. І хай ламають. І давайте подивимося, за скільки зламають двері «Моноліт», котрі ми по старому стандарту Е Н В шістнадцять двадцять сім класифікуємо як четвертий клас зламостійкості. Але нам кажеться, що це набагато більше. Практично початок, ще дочекаємося інших спеціалістів, буде їх тут немало. Виклали весь інструмент, найкращий інструмент для відкривання зачинених дверей. Тут і хулігани, і кувалди, і новітні інструменти зі всього світу, і з Америки, і з Голландії. Бензорези два штуки, чотирьохсоті, електроболгарка, запасні е, круги. Один з найкращих гідравлічних інструментів, що розжимає товстий метал. І саме головне в нашій справі – це час. Час, за скільки вистоїть та або інша конструкція відповідного класу зламостійкості. Боремося за час, боремося за те, щоб вони відповідали найкращим показникам зламостійкості. Будьте з нами, компанія «Моноліт Двері та Сейфи». Let's go!